Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хочу зробити невеличкий розбір польотів саме цього тижня, сказати, що я відчуваю стосовно загроз та небезпек. Ну, по-перше, я би сказав, що зараз, з того, що я побачив, найбільші загрози – це вівторок, сьогоднішній день, сьогоднішня ніч. Тому що вчора я складав прогноз, я записую це відео якраз у вівторок, 2.09, якраз на вівторок мені карти випали погані, а далі вихідні. П'ятниця, субота, неділя, 3 дні підряд, 3 дні поспіль мені випадали досить високі небезпеки, досить високий рівень атак. Тому я би сказав, що от саме от ці 3 дня, якраз з 5 по 7 число, 5, 6, 7, також можуть бути дуже небезпечними. Сьогодні вночі влупили по Білій церкві, мені на Київську область карти випадали погані, і це дійсно так. Тому от я сам бачив кадри, то це, звичайно, що жахливо. Я дуже сильно люблю Білу церкву, я часто туди, коли жив у Києві, приїжджав на маршрутці, мені було прикольно лазити по саду місцевому, Олександрівський, здається, називається. І взагалі Біла церква дуже цікаве атмосферне місто. Так що, хто ще не був, рекомендую. Але шкода, що там таке сталося сьогодні вночі. Але я не про це, я просто про загальне попередження і про те, що все-таки зараз період такий досить напружений та насичений. Стосовно загрозів удар по школах, по дітях, я думаю, що цього не буде. Так. Мені цього карти такої інформації не показували. І як ви бачите, 1 вересня ніби пройшло більш-менш спокійно. І в університетах свята першокурсників, і самих, власне кажучи, школярів. Тому якось мирно ми зустріли 1 вересня, більш-менш діти зустріли. Так що бажаю всім дітям, школярам і вчителям та студентам, які мене зараз подивляться, гарного та мирного робочого, учбового, точніше, року. Так. І щоб під час цього вже учбового року війна нарешті закінчилась. Все, стоп. Дай Боже. Ну і що я ще хотів сказати? Ну, те, що я сказав стосовно вихідних, так, воно є загрози досить високі. Те, що вівторок, то це вже програлося разом з Білою церквою та там ще деякими регіонами. І, ну, хорошої всім осені побажати, відповідно, щоб у нас у всіх все було добре. Стосовно цього тижня, повторюся ще раз, стосовно ударів та атак по якихось місцях скупчення дітей, саме дітей або якихось молодих людей, типу університети, там якісь коледжі, школи і так далі. Цього я не відчуваю, цього я не бачу. Так що я думаю, що... Тому що мені багато хто пише, і батьки пишуть, наскільки взагалі безпечно відпускати дітей в школи.
Ну, я скажу так, повітряні тривоги не ігноруйте, це очевидно. Але сказати, що буде якийсь такий теракт типу Охматдита чи чогось такого, і це буде якось пов'язано зі школою, то я цього не відчуваю. Так що, ну, принаймні цього тижня. Так що всього хорошого, діткам хороших знань. Знаєте, я вчора сказав так, що я, типу, краще піду працювати таксистом, ніж в школу. Це було сказано абсолютно не з метою якось образити чи принизити. Це було сказано з метою принизити самого себе. Тому що я хлопець хоч і розумний, і кпітливий, тямущий, але нерви і нервова система в мене трохи не в порядку. Мене до дітей пускати не можна. А то ще комусь самооцінку поламаю. Так, такі вчителі, як я, краще хай не підходять до дітей. Знаєте, є вчителі, от які дійсно душевні, які можуть дитині дати крила, мотивувати, надихнути дитину. А є вчителі, які можуть просто їй зламати самооцінку. Ну, я надіюсь, що я не зовсім такий, але, ну, я такий трохи істеричка. Тому я ж кажу, що хай краще дітей виховують ті люди, яким це реально в кайф. А я просто буду за цим спостерігати, складати прогнози, і у будь-якому випадку все буде класно. А, мені ще задають питання, а чому ж я тоді пішов вчитися в педагогічний? Ну, дивіться, я хоч і не є вчителем в школі класичним, але я всі свої навички, всі свої вміння, які я отримав в університеті, використовую тут у своїх відео. І мені здається, у мене досить непогано виходить. Так що, тому що навіть є така категорія людей, які кажуть, що я хоч і не подобаюся їм, але мене цікаво слухати. Тому все-таки, знаєте, якийсь відбиток, шлейф університет, вища освіта дає на свідомість людини, на її мовлення, на її поведінку. Так що я вважаю, що вища освіта – це досить така важлива річ для тих людей, які дійсно мотивовані. А я мотивований, досить мотивований був свого часу. Плюс зараз я всі ці свої навички, вміння та скіли використовую в своїх відео. Я вважаю, що це непогана альтернатива того, щоб бути в школі і намагатися всадити на п'яту точку 20 дітей одночасно. Ну, в будь-якому випадку вчителі, учні, професори, всім вам вітання, хто мене дивиться, а я знаю, що мене такі теж дивляться. Бажаю вам класного, позитивного навчального року, щоб ніякі тривоги і атаки вас не зачіпали, і щоб діти отримували максимальне задоволення від тієї прекрасної інформації, якою ви намагаєтесь їх навчити. Всього доброго, побачимось!